Друзі, вітаю ввечері в п'ятницю. Я Олексій Ляшенко. Сьогодні до Києва прибув заступник держсекретаря Сполучених Штатів Річард Верма. Що він привіз або що він хоче? Заступник держсекретаря приїхав для обговорення економічного відновлення України та можливостей для інвестицій американського бізнесу. Пункт номер один: не привіз він нічого. Ну просто не привіз. Він приїхав для обговорення економічного відновлення. Я так вважаю, що це обговорення, воно потрібно для загального розвитку, так назвемо. Воно не буде мати ніяких подальших дій. Воно не буде взяти навіть за основу новим президентом Трампом. Там буде економічне співробітництво зовсім е, змінюватися. Відновлення, буде воно надаватися нам чи не буде, та чи надавалося нам на щось на відновлення, чесно, я не знаю. Це, дивіться, це не песимістичний настрій, це реалістичний настрій. І немає нічого тут песимістичного. Приїхала людина поговорити, да, якісь бізнесмени є в Сполучених Штатах, да, якісь направлення є, да, якісь напрацювання у них є. Можливо, нова адміністрація щось візьме і буде донапрацьовувати, змінювати і підлаштовувати під, під себе. Я ж кажу, для загального розвитку це все нормально. Ну, як пишуть там деякі видання, це сприятиме партнерству в оборонних технологіях та інших сферах. Якщо це заводи військового комплексу, ну да, але там трохи, знаєте, трохи ситуація інша. Це те, що я кажу, держава перевертень. Там, в Сполучених Штатах, всі, все озброєння виробляється приватними підприємствами, підприємцями. Це приватні заводи, фабрики і все інше. У нас це все державне. Це дуже тяжко. Знаєте, дуже тяжко взагалі-то з'єднати приватне з державним. Ну, хай намагаються. Хай намагаються, хай буде. В цей же час, ну не в цей, вчора, було, була, був виступ Сабрини Сінг, це заступник спікера Пентагона. Що вона сказала? Вона сказала, що США щотижня відправлятимуть Україні зброю, щоб встигнути використати сім і один мільярд, було шість, уже сім і один, там більше їх, розумієте? Більше, на жаль, нам не дають цю зброю і не давали. От, ну, ну, ну як про це можна спокійно говорити? Та ніяк. Трамп поганий, Трамп ще нічого не зробив. Ще раз кажу, я не сподіваюся, що буде краще. Я не сподіваюся, що у нас будуть томагавки, чи у нас будуть ракети повітря-земля для еф шістнадцять, що у нас ще появиться п'ятдесят еф шістнадцять. Я на це не сподіваюся. По, а, а взагалі-то подивимося.
Але вже сім і один мільярд. Там додали, що позицію щодо ударів вглиб Російської Федерації не змінили. Та змініть ви краще оцей, ми вже якимось будемо Шторм Шедер брати, скальпи, будемо там розмовляти ще з кимось, да собі ракети, свої виробну, свої ми і так будемо бити. Але як хоч бу-, ну, та хоча б просто морально це підвищить стан наших громадян. Так от, ці обов'язки, які взяв на себе президент Сполучених Штатів, він хоче виконати і кожну, кожен тиждень посилати нам зброю. Було питання, а чи встигнуть Штати доставити все заплановане озброєння до інаугурації Дональда Трампа двадцятого січня? І чиновниця відповіла, це залежить від виду озброєння. Слухайте, ну це комічно. Для мене, наприклад, можливо, я щось не розумію, але для мене це комічно. Це залежить від виду озброєння. А що, якщо якийсь вид такий, що не зможе, значить вони і не виконають це? Та дайте інше, дайте те, що ви можете надати. Ось, ось ви зараз можете надати нам танки. Ну я просто утрирую, дайте танки. Ви можете надати Петріот? Дайте Петріот. Ви можете надати Хасамс чи Атакамс ракети, чи будь-які інші ракети для своїх же Петріот, не їхніх, не їхніх. Тих, хто що Європа нам дала, Сполучені Штати нам вже не дали ні одного Петріота, ні одного літака. Та дайте гаубиці, дайте те, що у вас є. Ну це ж, дивіться, все залежить від озброєння. А у нас його зараз нема. А ми не змогли. І ось що вона каже. Деякі системи можуть бути доставлені в Україну дуже швидко. І ви бачили, що це відбувається. Де ми бачили? Ну це вона журналістам каже. Хто бачив? Наші хлопці бачать, що це дуже довго. На жаль. Іноді потрібно більше часу, щоб те, що є в, на-, е, в наявності, попало в Україну. Я ще раз кажу, дайте наявність, дайте те, що можна швидше. А це може бути довше, ніж тижні, а може бути і місяці. Ви також повинні розуміти, що у нас є пакети, які ми об'явили, деякі з них можуть бути годами. Ну це ось не я ж кажу, це каже Сабрина Сінг. Сприймаємо це, друзі? Сприймаємо, як воно є. Ще дуже цікава заява глави Міністерства закордонних справ Чехії Яна Ліпавського. Він заявив, що наразі ніхто не знає, чи припинить Трамп допомогу Україні, чи не припинить. Ніхто не знає, як поведе себе Трамп, коли він стане офіційною особою в Сполучених Штатах Америки президентом. На сьогодні Трамп ще в виборах. Це, ну це, Ну, зрозумійте, іде інерція, іде підбір команди. Команда буде ще трохи, як казав <laughs> сусідній диктатор, перетрахуватися. Вона буде не так дуже. Я вважаю, що костяк там якийсь там великий відсоток уже, да, Трамп знає, і оточуючи Трампа знають, який він буде костяк, але він буде ще змінюватися. Він буде змінюватися навіть в період уже офіційного, офіційної роботи Трампа. І давайте спокійно до цього відноситися. Ми можемо зрозуміти, що буде робити Трамп, і навіть не двадцятого, і не двадцять першого січня, а як мінімум в березні. Тому що, ще раз, ну не буде, я не вірю в те, що ми першого лютого сядемо за стіл переговорів з ким-то, як каже Трамп. За який стіл? Покажіть мені той стіл. З ким сісти за стіл переговорів? Покажіть мені тих, з ким сісти за стіл переговорів. Це одне. Друге, ще раз, будуть просто мити кабінети. Я, я знову утрирую. Це також який час. От не треба біжати за оцими нашими всезнайками, які розповідають. Сьогодні одне розповідають, завтра інше. Прийшов антиваксер, прийшов ото, а прийшов оцей яструб, а оцей туди побіжав, а оцей не дасть нам нічого, а отой вже поспілкувався, а ма- Маск і вже там зиранці. Слухай, ну давайте робити свою справу. Ми ніколи не станемо, знаєте, державою з великої букви, хоча я так вважаю свою Україну. Але нас вважають з маленької. А для того, щоб ми стали державою з великої букви, ми повинні бути народом з великої букви. І ми повинні перш за все робити всередині держави. Робити не по завданню, не по домашнім завданням, не виконувати уроки, робити всередині держави так, щоб нам, народу України, жилось в державі своїй добре. І ні в якому разі не бути, як у грузини. Протести в Грузії все, видохлися. І які вони були ті протести? Все, Грузії, ну, це тяжко. Я, я ще раз кажу, я хочу дякувати грузинам, які воюють. Я дякую народу Грузії, який підтримує нас. Не те, що дякую, я просто разом з ними і там класні люди. Але те, що Грузія як демократична держава на сьогодні вмирає, це правда. Вона стає губернією Російської Федерації. Очікується, що наступного тижня Це Ве Ка Грузії вже оголосить офіційні підсумки парламентських виборів. Ну, ви знаєте, які будуть, будуть ці офіційні підсумки.
І протягом десяти днів після цього члени законсобрання Грузії мають провести перше засідання. Скоріше за все, друзі, от е, президент Саломі Зурабішвілі відмовиться брати у легімітизації цієї події, а можливо й ні. А знову ж, ми не знаємо думки тих людей. Ми можемо тільки щось думати, вигадувати, прогнозувати, але стверджувати ми не можемо. Не можемо. Ну і значний вплив е- на внутрішню політику Грузії може бути Європою скасований безвізовий режим. Ось це може. А це вже повинні робити, блін, наші отам парламентарії Льоша Гончаренко і всі інші. Так, Гру... була держава Грузія, яка нам була сестрою, скажімо так. Зараз вона пішла проти України. Зараз вона є опосередкованим ворогом України. І це потрібно називати своїми іменами. Це потрібно людям доводити так, як воно є. Не виляти хвостом, не сидіти і там, і там, і там між крапельками. Та ні. Закінчилися ці всі варіанти. На сьогодні Грузія стає частиною Російської Федерації. Російська Федерація – ворог України. Все, значить, Грузія також ворог. От правду і до кінця правду. Отак, ізраїльську систему, от як от про ізраїльську систему пишуть. Так? Ізраїльську систему раннього сповіщення про повітряні тривоги скоро запустять в Україні. Я вже читаю це місяців п'ять. Скоро запустять, скоро запустять, скоро дадуть, скоро виділять, скоро прилетять, скоро залетять, скоро буде. А ось скоро будемо стріляти, а ось скоро ми... Може досить, може досить. Давайте жити в реальному світі, а не в світі мальчиків, дівочок, красивеньких, класних, яких бачимо по двадцять років, по двадцять п'ять. Брешуть вони все. Повірте мені, хтось напише, один Ляшенко не бреше. А мені нічого брехати. Я кажу так, як воно є. Так, як воно, так, як я це бачу, так, як я це розумію. Якщо з цим хтось не згоден, то побачення. Підпишіться, друзі, на мій канал з тим, ті, хто згоден з цим, ті, хто хоче жити в реальності. Ті, хто хоче знати правду, що відбувається. Ті, хто хоче знати, як воно відбувається. Поставте вподобаєчку, надайте донат. Ми допомагаємо нашій армії. Ми допомагаємо нашій армії. Сьогодні буде розташовано тут передача боргового ребу. Допомагайте каналу, допомагайте армії. І поговоримо трошечки про наших баранів. Поговоримо зараз.
Так от наші барани, цинізм, цинізм тих, хто нами керував, тих, хто зараз наші обранці українського народу. Чому я кажу наші? Це все, ми все український народ, ми всі український народ. Цинічність журналістів так званих, цинічність, так, знаєте, опозиціонерів, начебто були раніше опозиціонерів, тут ми поговоримо про одну таку журналістку. І цинічність, звісно ж, ну, головного, головного гетьмана і головного вожака стаї. Так от Порошенко оголосив приз на першого полоненого корейця. Він, подивіться оце відео, що він оголосив.
Увага, конкурс. Ми передамо вам десять, ні, п'ятнадцять, двадцять, двадцять мавіків три Т для тих, хто привезе першого полоненого корейця, північного корейця. Але обов'язково з документами. Як тільки привезете, дзвонить двадцять нічних мавіків три Т ваші. Час пішов.
Ну і він же ж сказав, що хто перший візьме північно-корейського найманця в полон, отримає від нас з Мариною, з Мариною двадцять нічних мавіків. Не від справи громад, не від донаторів, від них з Мариною. Це пункт номер один, друзі. Далі. Він е, вимагає, щоб показали документи цих північно-корейських вояк. Ну, давайте так, чистої води піар, чистої води маніпуляція, чистої води загравання перед людьми, які не хочуть розібратися або не мають часу розібратися в цій ситуації. Чисте загравання. Ви бачили відео. Далі. Ну, всі ж, ну, всі розуміють, що у північнокорейців. Ну, я впевнений в цьому, що не будуть документи Північної Кореї. Будуть документи Російської Федерації. Ніхто йому документи не надасть. Ніхто. Я не розумію, для чого це робити? Ну, що ми на свадьбі, що ми на якісь конкурси вибудовуємо? Якщо є в тебе, Петро Порошенко, дрони, то просто передай їм хлопцям, не тримай цей приз. Ти кажеш, якісь ескаватори стоять, а сам десь там на окружній, а сам став і за тобою стоять ескаватори. Не знаю, це твої, не твої. Е, чи може ти в Польщі? Я ж не знаю, що це. Там стоять, а тут вони лежать. Є дрони, передай двадцять дронів, це е, життя наших, наших хлопців, а можливо і двадцять і більше життя Яке припиниться життя окупантів. Передай. Тобі там скажуть дякую, тебе там подякую. Наснімеш видосик, покажеш себе. Все це буде, ну це ж, дайте документи. Це ж Петро Порошенко, це суть його. Поїсти в ресторані на дві тисячі доларів і не заплатити. Заплатити тим, хто працював. <clears throat> Це, це не я казав. Це, це ж взагалі-то не я казав. Це казали його справ-, <laughs> його працівники за те, що вони приймали участь в виборчій кампанії на п'ятому каналі, він по двадцять доларів заплатив. Розумієте? І подарував один телевізор на весь канал, який повісили <laughs> в приміщенні каналу. Оце Порошенко. Оце Порошенко. Київський торт забрав. Спочатку він награбував, вкрав все в Україні. У нього не було грошей. Він не міг купити за свої гроші. Я не знаю, у нього не було спадка, у нього нічого не було. У нього не було нічого. Він все вкрав, він все отримав незаконно і потім почав обкрадати нас всіх, забираючи у нас наше майно. Фабрики, заводи, навіть, я ж кажу, київський торт. Далі він зараз, під час війни, за наші гроші бере облігації у нас же і потім від нас забирає більше, а потім каже, я вам подарую двадцять мавіків. Друзі, ну це цинізм, це просто така гнилість у людині. Ти подаруй родині. Ладно, знайшли корейця, знайшли документи, хоча я в це не вірю. Все, привели, дали. Дай родині приз. Купи родині воїна квартиру. Оплати навчання, якщо це діти є у воїна. Зроби щось для цього воїна особисто, хоча б так, за наші гроші, але для цього воїна. Він мавіки подарить. Та ми всі даємо. Ось у мене спільнота, я вам дякую, друзі, що ми робимо, ми віримо. Ми робимо, повірте, більше, ніж він. Ми робимо за те, що за ті гроші, що він украв у нас і дає, пішли крохи, пенсії і все інше, розумієте? Я не можу висловитися, я просто нервую, коли я це бачу. Все, закрили, йдемо далі. Порошенка закрили. Там є така Вікторія Сюмар. І ось вона колись так сказала. Знаєте, я чомусь мені попалося цей вислів. Мій світ, мій світ розділився. Моє відчуття, що ми маємо дві країни, каже Вікторія Сюмар. Одна має гарну каву вранці, ресторани ввечері, добрі авто і дискусії в Фейсбуці про те, яка зарплатня для чиновників шістдесят сім тисяч гривень. У неї ж шістдесят сім, це ж вона жалиться. Гривень, стимулювати їх, брати хабарі. Інша країна важко переживає дощі, бо в окопах мокро і брудно. Там проблема, як вивезти поранених, бо колісна техніка пройти не може, гусеничної Броні вкрай мало, і тому поранені просто приречено помирають. Вона щодня ховає своїх синів, чоловіків, дружин та мам. Це вона правду пише, да. Ця Україна як одна велика рана. Ця моя Україна ридає на відео, в якому полоненому українському захиснику російські кати відрізають голову. От все написано, да? В цей час інша Україна виказує свою повагу людям зі зброєю, а інша запекла свариться про те, чи дії достойні підрозділи на відновленні утримувати тридцять тисяч премії. Ну, коротше, вона поділила країну на тих, хто воює, тих, хто ві-, тих, хто підтримує країну, тих, хто працює на країну, тих, хто, хто боліє на країну, і на тих, хто плює на країну, на тих, хто просто гуляє, просто живе на каву, на будинку. А тепер ось подивіться на ці фото. Ось це зліва Вікторія Сюмар. Одежа на ній десять тисяч доларів. Йдемо далі. Це також Вікторія Сюмар. Блузка за півтори тисячі доларів. Ось це Сюмар на відпочиночку. Це її країна. Оце її країна. Оце Сюмар на відпочиночку з дочкою. Це країна Сюмар. Оце вона живе, вона живе в цій країні. Ось це дочка Сюмар, яка вчиться в Лондоні, здається, да? Якщо правильно я пам'ятаю, да, в Лондоні. І де е, навчання коштує від двадцяти до сорока п'яти тисяч доларів США на рік. Де бере Сюмар з зарплатнею шістдесят сім тисяч гривень, де бере Сюмар гроші, щоб її дочка вчилась? Де? Дочка, її звуть Софія, прізвище Таран. Жодної загадки про ці вип-, загадки про ці виплати в декларації Сюмар немає, згадки немає. Вона взагалі не показує, що вона платить за дочку. А хто платить? Покажи, хто платить. Ось це будинок Вікторії Сюмар. Вона ж нове обличчя, вона демократ, вона опозиція, у неї дві країни, а живе вона ось в цьому будиночку. Подивіться на це будиночку. Журналісти пропонували Сюмар показати громадськості цей будиночок і там надати відповіді на ці питання. Але вона відмовилась. Врешті-решт, це її країна. Це не наша країна. Реби, мавіки, дрони, спальники і все інше. Сало, свічки. Оце наша країна. А її країна он, в оцій хатці, ось в оцій хатці. А це її чоловік, Дмитро Христюк. Безугла, така ж депутатка, стверджує, що чоловік Вікторії Сюмар, Дмитро Христюк, жодного дня не воював, отримуючи кошти від Зе Се У.
Було опитано свідків та перевірено бойовий шлях комбата, так званого. <laughs> Один із багатьох прикладів політичних ВІП, які поширили. Порішав собі не тільки срібний хрест, ось він тут собі порішав, Залужна, а вже й тридцятого травня двадцять третього року У Б Д видав йому екс-командир Т Р О Танцюра. Заявила про це все нардепка. Де він служить? Можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, то я прошу вибачення. Якщо є побратими, якщо є воїни, якщо є наші захисники, які поруч з ним служать зараз там, я не знаю, в Херсонськ, на Херсонщині, там, в Оріхово, в Курахово, в Покровську, на Торецькому напрямку, може в Харківському. Напишіть, скажіть, якщо я помиляюся. Але ось це світ Сюмар. І всіх них, всієї тієї фракції, яка одна фракція, двадцять сім людей, багатша в сім раз, ніж е, всі депутати Верховної Ради. Ось так дурять вас, шановні сектанти, шановні прихильники так званої опозиції і шановні, а може не шановні, я не знаю, ненависники Володимира Олександровича Зеленського. За що ви його ненавидите? За те, що у нього такої хатки нема? За то, за те, що його діти в Україні, так? За те, що він не на морях отак, е, ви, ви, ви обговорювали його плавки, не такі одів, да? За це ви його ненавидите? За те, що у нього кросовки там за півтори тисячі гривень у президента України. За це, це ви ненавидите? За те, що він не бере хабарі? За те, що він вас всіх послав нахрен, що ви хабарники і ворюги? Ну ось так якось, друзі. Для того, щоб всі пам'ятали, щоб пам'ятали, кому ви співаєте дифирамби, кого ви слухаєте, яких журналістів ви слухаєте, яких експертів ви слухаєте, яких блогерів ви слухаєте, які канали ви дивитесь. Оце все Сюмар. Вона нове обличчя була, вона була журналістка-розслідувачка. А ось і ось, а ось ось ось, а ось ось ось, ось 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 ось. Вибачте, ну я не можу інакше. Отак ми живемо. Отак ми живемо. Завтра у нас е- стрім о двадцятій нуль нуль. А зараз я хочу всіх подякувати за те, що ми не забуваємо за наших воїнів, посилочки відсилаємо. Я хочу подякувати спонсорам. Велика вам, друзі, подяка за те, що ви підтримуєте канал. І хочу подякувати всім, хто донатить на РЕБ. Ми збираємо зараз на автомобільний РЕБ сто двадцять тисяч. Щиро дякую. Друзі, я розташував передачу цього реба, що нам дали в борг, фірма Одін. Щиро дякую, ну дуже велике дякую фірмі за довіру. Передали ми в сорок восьму бригаду. Подивіться цей звіт ось тут, і подивіться цей звіт на сторінках Фейсбуку і також на моєму телеграм-каналі, друзі.
Окремий штурмовий батальйон дякує виробнику Одін та підписникам Олексія Ляшенка за допомогу у придбанні такого чудового ребу, який допоможе хлопцям на Донецькому напрямку і буде захищати їх від F P V дронів та ворожих мавіків. Слава Україні!
Героям слава!
Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Величезна, величезна подяка тим, хто донатить, тим, хто дає е, на викуп цього е, реба. Хтось е, о восьмій двадцять шість без прізвища на Монобанк. Дякую. Пані Олійник Надія, па-, пані Надія, величезна, величезна вам подяка за ваш донат. Дякую. Шульженко Валентина, Войтус Ольга написала на РЕБ. Тітова Ольга е, з Європи на необхідне. Це постійна наша україночка з Європи, яка донатить. Дякую вам, пані Ольга. Кулініч Віра на розсуд. Лазебник Валерій на РЕБ. Дякую, друже. Федина Лариса п'ятдесят на п'ятдесят. Особиста величезна подяка за, за канал. Кобзар Світлана на канал. Дякую вам, дякую, пані Світлана. Велика подяка від мене особисто. І Череватій Галині. Всім, всім, друзі, велика подяка. До завтра. Нагадую ще раз, завтра о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Україна переможе.